Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді ліхтар. І не просто ліхтар, який світить, це ліхтар, який пробиває пітьму, немов снайпер кулями. І якщо ти думав, що це якась дрібничка, то цей звір, а це nitecore mh двадцять п'ять Pro, виб'є тобі ці думки з голови. три тисячі триста люменів. Це не по відчуттях, не приблизно, це справжні жорсткі три тисячі триста люменів, які пробивають пітьму на сімсот п'ять метрів. Ось цей невеличкий звір. Це немов лазерний спис в космосі. Це ніби ельфійське світло, яке розриває пітьму Мордору. Це mh двадцять п'ять Pro. <laughs> Риторичне запитання. Чи потрібен ліхтар, щоб знайти і придбати хороший ліхтар? Звісно, що ні. Потрібно звернутися в мережу магазинів «Прапорщик», де є великий вибір ліхтарів, акумуляторів до них. Ліхтарі бувають усілякі – пошукові, туристичні, тактичні і просто сувенірні. Хороший вибір ліхтарів і всього, що з ними пов'язано, в мережі магазинів «Прапорщики». Вся інформація буде в описі під відео. Почнемо ми з комплекту поставки. Ось така коробочка. В комплекті ось такий чохол. Красивий, гарний неопреновий чохол з можливістю кріплення його на інтерфейсі моле. Плюс різноманітний шмельц. Це кліпса, темляк, прокладочки. Плюс кабель зарядки. Інтерфейс підзарядки в нас Type-C, а не якийсь там мікро-ю ес бі. Під герметичною заглушкою гумовою він розміщений ось тут. Але нам його треба закріпити на зброю. І для цього нам потрібно кріплення на Пікатіні. Одразу питання до компанії nitecore. Це чому не золоте? Чому воно просто срібне?
Блін, ну це ж тактичний ліхтар, тактичне кріплення. Якого біса оце блискуче? Ви би хоч трішки подумали тою своєю головешкою, для чого робити його блискучим? Зробіть його чорним. Або принаймні циганським золотим, ну, щоб вже було дорого багато. Виносна кнопка. Вона кріпиться на пікатіні. Ну, все стандартно. Тут викручується задня кнопка, вкручується ось ця. Але друге питання до компанії Nitecore. Що це в біса таке? Це дротовий телефон? Алло, у вас є вода? То мийте ноги, лягайте спати. Ну, блін, ну ви серйозно? Ось це, ну куди його обмотати? Навколо цівки там, навколо магазину, на шию собі замотати. Ну, для чого оце от робити? Ну, але є як є. Ну, принаймні воно хоч працює. По комплекту поставки все. Ліхтар має п'ять рівнів яскравості. Крім того, є спецрежими строуб, маяк і сос. Це коли треба подати сигнал або ж максимальним світлом показати, хто тут головний. Акумулятор двадцять один сімсот. Він тримає заряд так, ніби в ньому маленький ядерний реактор. Або ж його розробляв Тоні Старк. На мінімальному режимі ліхтар світить шістсот п'ятдесят годин. На хвилинку це... Це майже місяць зі світлом. Це неймовірно круто. А Т Р стежить за тим, щоб ліхтар не розжарився до плазми, коли ти викручуєш його на максимум. В ліхтарі присутня цифрова стабілізація струму, захист від зворотньої полярності, захист від перезаряду, захист від перерозряду, захист від короткого замикання. Це, блін, самий захищений ліхтар. Це просто дюрекс у світі ліхтарів. Вага ліхтаря сто тридцять грам. Це насправді дуже мало, дивлячись на його можливості, на його потужність. Форма ліхтаря, оці от насічки, вони максимально комфортно дають можливість його тримати в руках, чи в рукавицях, чи без них. Це дуже круто, що він такий прилипучий до рук. Це плюс. Корпус ліхтаря – авіаційний алюміній. Той самий алюміній, з якого будують літаки. Лінза – це загартоване скло. Антивідблиск присутній, усе як треба. Захист ліхтаря ай пі шістдесят вісім. Хочеш топити його – топи. Хочеш кидати його – кидай, йому пофіг, він як борсук-медоїд. Живучий! Зараз ми його заморозимо.
Two hours later.
Ми ліхтар залили водою, заморозили і дістаємо його з морозильної камери. Він світить так, як світив. Е, що у нас тут? У нас тут було на е, акумуляторі дві поділки. Так, дві поділки і є. Не знаю, чи видно на камеру. Дві поділки і є. Ну, трішки ще води залишилося. Все працює, все чудово. Давайте його розморозимо. Ліхтарик пройшов випробування водою і морозом і пройшов його прекрасно. Все працює, все перемикається і батарея ані скілечки не підсіла. Дві поділки світиться, як світилося. Тепер трішки його покидаємо. Ліхтарик має витримувати падіння з висоти близько одного метра. Підведемо підсумки. Nitecore M H двадцять п'ять Pro несе світло туди, куди потрібно. <laughs> В загальному ліхтар витримав всі випробування морозом, водою і падінням. Все чудово, все працює. Люмінус. Це Luminous Maximus, якщо що. Варто звернути увагу на кріплення і на кнопку. Я маю на увазі інженера, ну, як на мою думку. Тому що трішки там треба доробити. Якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, написати комент і, як звичайно, підписатись на наш канал. Я з вами прощаюсь до наступних відео. Хай вам щастить. А, до речі, до речі, до речі, до речі, посилання на ліхтар будуть в описі під відео.
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.